Українські військові тримають фронт, а волонтери підтримують наших військових. Наші мужні захисники, воїни-герої. Вже 2 роки, з першої хвилини повномасштабного вторгнення росіян, боронять батьківщину. Завдяки їм діти ходять до школи. Завдяки їм путивляни спокійно ходять по вулицях рідного міста. Але нашим незламним героям теж необхідно відчувати підтримку і піклування. Саме таке відчуття їм дарують наші волонтери. Здається, вони готові на все, щоб дістати необхідне для наших хлопців. Про цих самовідданих людей, що потужно підтримують військових, а також надають гуманітарну підтримку цивільним, і піде мова.
24 лютого закарбувалось чорною плямою в кожному серці кожного українця. І тому в подальшому ми вже не змогли, всі працівники культури, знаходитися на своїх робочих містах. Ми розуміли, що треба допомагати. Допомагати треба як мирному населенню нашого Путивля, так і хлопцям, які пішли за зброєю захищати нашу країну. В травні місяці ми розпочали перші наші акції «Путивльщина підтримку ЗСУ». На цих акціях ми збирали кошти і з копійки до копійки ми їх складали і купляли все необхідне, що треба хлопцям на фронт. Ми провели дуже велику роботу для того, щоб знайти справжніх волонтерів, які могли б нас не тільки навчити, але ще й матеріально допомогти. Перший, з ким ми познайомилися, це був відомий волонтер зі Львівщини Петро Шот. Він перший до нас приїхав, перший допоміг нам як в теорії, як це працювати, так і матеріально. Він привозив нам гуманітарну допомогу, яку ми роздавали нашому мирному населенню. Пізніше, за його сприянням, ми вже познайомилися з іншими волонтерами інших стран. Це була і Канада, і Британія, і Германія, і Польща. Ми їздили в Покровськ, Краматорськ, Курахово, Константиновка, в Бахмуті були. Ця зустріч з хлопцями була для них підтримкою і не тільки матеріальною, а ще й психологічною. Вони відчули тепло родини, тепло нашої Путивльщини, яка про них думає, яка за них турбується і яка хоче їм допомогти.
Ну, поїздка складалася, в деякому варіанті важко, деколи не важко. Ну, коли бачили хлопців, переповнювали емоції, зустрічалися з ними, коли теж і в хлопців у нас було багато емоцій. Іноді лякало, що ми їхали в нікуди. Як ми їхали там з Борової на Куп'янськ, це було ночі, дороги практично немає, чути вибухи, Ну, ми розуміємо, що ми їдемо на фарах, світло, що це, ну, доволі набагато небезпечніше. І був туман, не було видно дороги. Чуть не з'їхали з підбитого моста вниз, тому що практично нічого не було видно із-за тумана. Дуже була важка дорога. Там дуже ми їхали годину 10 хвилин 20 кілометрів. Надзвичайно було важко. Керує мною, так як всіма, жага до перемоги, тому що я сам з Західної України, в мене дуже багато хлопців, друзів вже загинуло на тій проклятій війні, це настоящих моїх друзів дитинства. І керує чим зможу, тим допомогти, чим зможу, тим поможу. Хочу допомагати людям, стараюся допомагати людям, всім, чим можу постаратися. Я не тільки я сам, я стараюся з командою нашою, з потужним тилом, з Ігорем, з Світланою Ніколаївною, з дружиною своєю Вікторією, ну зі всіма людьми, там з мер нам допомагає, всі допомагають, потрохи допомагають всі. Хто чим. Наші бізнесмени нам багато допомогли в нашій теперішній поїздки. Дуже нам надали багато всього. Хто солярку, хто печення, хто палочки, хто там тушонки, хто що. Ну, це не тільки я допомагаю, це допомагають всі.
За підтримки голови Путивльської міської ради Костянтина Гаврильчука у грудні 2022 року було прийнято рішення про створення благодійної організації «Потужний тил», метою якої було і є підтримка військовослужбовців путивлян, які знаходяться в гарячих точках. Ну, звісно, як то кажуть, один в полі не воїн, тому перш за все хочеться подякувати усім, хто долучається до нашої доброї справи. Перш за все, дякуємо усім мешканцям Путивльської громади, які приходять на поміч і приймають участь у всіх благодійних акціях, у всіх благодійних зборах. Ми щиро дякуємо усім. Хочеться подякувати нашому незмінному другу, партнеру, відомому волонтеру з Львівщини Петру Шоту, бо саме він перший прийшов нам на допомогу. Приймав участь у підтримці як і мешканців Путивльщини, так і військових, які знаходяться в гарячих точках. Хочеться подякувати нашим партнерам з України, це і благодійному фонду «Блага Надія», голові громадської організації мережі захисту національних інтересів Ганні Гопко, гуманітарній організації Польський центр міжнародної допомоги. Не можемо не згадати наших закордонних партнерів. Це United Ukrainian American Relief Committee, Samaritan's Purse, Міністерство закордонних справ Республіки Тайвань, British Ukrainian Aid, Також не можемо не згадати наших закордонних друзів-волонтерів. Це і Дейв Брейнтон, це Патріція Шафер, це Світлана Мазіна зі Швейцарії і Марсін Курек. Щиро дякуємо усім, хто долучається до нашої спільної справи, до наближення нашої спільної перемоги. Тож єднаймося разом до перемоги.